На землі все голос має, гуркочить хвиля, камінь стукотить, гуде жучок і пташечка співає. Десь вітер свище в небі, грім гримить. Та думки звук такий не виражає. То ви скажіть, як звуки звуться ці? Так, це не мовні звуки, це звуки природи, тварин, птахів, транспорту, музичних інструментів. А от людина мислить, розуміє. І у людини мова є жива. Вона творить свої звуки вміє. Це звук, що складається в слова. І сьогодні я вас познайомлю з голосними звуками і літерами, які їх позначають. Звуки – це те, що ми вимовляємо, а літери – те, що пишемо. Літера – це портрет звука. Голосні звуки можна співати. Їх ми вимовляємо тільки за допомогою голоса. Ось чому вони так називаються. Знайомтесь, це А. Апельсин, ананас. Е. Екскаватор, екран. И. Інжир. І. Іграшки, індик. О. Олень, окуляри. У. Удав, Україна. І пам'ятайте, голосні звуки можна проспівати. Ось такі вони співучі, голосні звуки.